Дівчата, перестаньте користуватися гігієнічними прокладками. Гінекологи вам забороняють це робити. І я, як нутриціолог, теж не рекомендую. Мається на увазі, на увазі саме щоденними прокладками. Що з ними не так? Щоденні прокладки – це зовсім не та історія, яка має бути для нас начебто комфортною. Тому що якщо у нас є виділення, а виділення – це прекрасно, це про нашу мікрофлору, це нормально, це взагалі е, все супер. Але якщо наші виділення е, занадто ем, масові, обільні, да, як буде рясні, рясні виділення, якщо вони з неприємним запахом, то гігієнічні прокладки ще гірше зроблять ситуацію у вас там всередині, тому що е, там тепло, там волого, плюс гігієнічні прокладки утворюють такий мікроклімат, в якому найкращим, е, найкращим чином розмножується умовно патогенна флора і взагалі в цілому бактерії. І якщо у вас неприємний запах чи дуже рясні якісь там виділення, якісь проблеми є, то вам потрібно працювати спочатку з мікрофлорою піхви, а для того, щоб попрацювати з мікрофлорою піхви, піхви, потрібно попрацювати з мікрофлорою кишківника, прибрати кандиду, прибрати умовно патогенну флору, різні палички, коки, які несуть нам негатив, попрацювати з пробіотиками, з пребіотиками, налагодити своє харчування, сон, спортрежим. І тоді, повірте, в цьому у вас не буде навіть бажання це використовувати. Не робіть собі гірше, гінекологи недаремно забороняють ці гігієнічні прокладки. Я, як керуюча колишня супермаркету, не можу, щоб не поправити все на поличках, щоб було рівненько, щоб все було гарненько. Підпишіться, не губіться.